Вітаю, народе! І з вами Крупт, ви на каналі Мій Погляд, і це другий подкаст по Геншину. Якщо ви хотіли побачити відео про Нахіду, то воно вже в мене є. Тому в цьому відео я можу просто поговорити, розказати вам свої думки про те, що змінилося за цей час з виходу персонажа, і чи потрібна вам Нахіда зараз, якщо ви до цього її не крутили. Тому відео, сподіваюся, що тут я зможу вам відповісти на питання, чи варто витрачати на цього персонажа примогеми для когось з ваших улюблених персонажів, якщо Нахіда, на жаль, не є вашим улюбленим персонажем. Давайте почнемо з плюсів та мінусів нашої дівчинки. Першим плюсом є сила статусу. Можливо, це не зовсім зрозуміло, але можу сказати так. У кожного скіла є різна сила накладення статусу. На що це впливає? Якщо бити гідро по дендро, то витрачається половинка статусу. Якщо цей статус повісила Єшка Нахіди, а саме спрацьовування її три карми, о, ця штука, о, три карма Purification, то це, сила цього статусу буде півтора. І таким чином, якщо гідро буде накладено е, дуже швидко, три рази, то ви зможете створити три блуми. По пів за одну реакцію, по пів сили, ну ви мене зрозуміли. Механіка працює саме так. От, Нахіда єдина, хто здатна на... накласти сильний, ну сильний, півтора це не дуже сильний, але це три блуми замість двох блумів. В деяких випадках це важливо, наприклад, у команді з синім, тому що в нього багато гідростатусу, і він, ну, здатен створити три блуми. Але, наприклад, в хайперблумі це не так важливо, це більш важливо для, ну, якоїсь, наприклад, пачки Нілоу чи звичайних блумів. Тому що в хайперблуму є обмеження у два блуми на один таргет, тому там трішки інакше це працюватиме. Далі, друга причина сили Нахіди – це незалежність від ультімейту. Її статус вона накладає єшкою, яка триває двадцять п'ять секунд, кулдаун п'ять або шість секунд, тобто вона триває завжди. Ви можете, незалежно від того, наскільки довга у вашого персонажа ротація, єшка Нахіди протримається усю ротацію завжди. І вам не треба збирати відновлення для того, щоб підтримувати дендростатус. А в дендрокомандах реакції – це основний damage і підтримка статусу, ну, надважлива функція, скажімо так. Навіть якщо ви зберете велику кількість відновлення, наприклад, нашій ГГшці, а вона являється, ну, так, стривайте, це електро-ГГшка. Ну, уявіть, що це дендро-ГГшка, у неї ульта триває п'ятнадцять секунд, а кулдаун двадцять секунд, і здебільшого в деяких ситуаціях цього вистачає, ну, для ротації. От, накладення статусу е, плюс-мінус не в усіх командах, але теж вистачає. Але е, чим це відрізняється від нашої Нахіди? Те, що Нахіда може накласти статус з будь-якої точки на будь-яку кількість супротивників навколо. Тобто вона отак робить, відмічає цілі отаким чином, от, і вішає статус. Кожен раз, <clears throat> кожен раз, коли на цілі закриватиметься реакція, статус перевішуватиметься на усі цілі з мітками. Цілей з мітками може бути вісім. Тобто, якщо ми кажемо про безодню, то це сто відсотків часу відбувається. Ви мене зрозуміли, так? Так, трі-, трішки, трішки. Так, далі damage самої Нахіди. На відміну від інших дендро-персонажів, які використовуються як саппорт для накладення просто дендростатусу, Нахіда досить багато дамажить. Навіть якщо тут у вас буде не Сігна, а, я не знаю, там оця тризіркова книжка, тому що персонаж грає через реакції, персонаж скейли має від майстерності, от її велика частина демеджу – це damage від майстерності, це закриває реакції, от, реакції теж від майстерності, і виходить, що damage Нахіди суттєвий, ну, за рахунок того, дендро-персонаж хоче збирати собі майстерність, і у неї скейли також від майстерності. Реакції вони закривають, які залежать від майстерності, ну і все накладається, накладається. Таким чином виходить, що те, яка в неї зброя, не настільки важливо. От, і збірка теж плюс-мінус, якщо тут буде, не знаю, там сорок на сто і вісімсот майстерності, наприклад, це теж буде вже високий damage від персонажа. Далі, якщо ви вже збираєте їй, ну, якусь кількість відновлення і хочете використовувати її не лише для статусу, то є ще її ульта, яка бафає, ну тут бафи лише для Нахіди, от, але е, наш баф знаходиться от у пасивці. Чомусь вони так зробили. От, двадцять п'ять відсотків від майстерності персонажа з найбільшою кількістю майстерності дається активному персонажу у зоні дії ультимейту.
Тобто, от у нашої Нахіди, ну зараз це без закриття реакції, тому що там дендрорезонанс ще може бути, закриття реакцій, і тут може бути більше, ну нехай вісімсот, ми дивимося на вісімсот, і м- з вісімсот ми беремо цю майстерність. От, це двісті плюс майстерності дається активному персонажу. Якщо це main ді ді, який закриває реакції, тобто це, наприклад, Тігнарі, це Хайтам, Сайно, то ця ульта дає неймовірно багато. Тобто, крім того, що Нахіда накладає статус, Нахіда підтримує, ну, ще й дамажить, вона ще й бафає майстерність. І це ще не все. Якщо це в нас Тігнарі чи Альхайтам, ну, ще Нілу, ну, до Нілу ми далі перейдемо пізніше. От, Нахіда ще й може носити дендросет, і для неї це не буде великою втратою демеджу. Тобто дендросет, крім того, що він дає дендродемедж, він дає зрізання дендрорезисту по усім супротивникам, по яким ви вдарили єшкою або ультою. Так як Нахіда б'є єшкою усі цілі постійно, ну кожні дві з половиною секунди, якщо закривається реакція, тоді цей дебаф підтримується завжди. Тобто це такий собі дендро-анемосет. Тільки для цього вам не, не закривати реакції треба, а бити навичкою чи е, ультою. Це не означає, що інші дендронакладачі статусу не можуть цього робити. Дендро-ГГшка зазвичай і використовується замість Нахіди для цього. В деяких командах, наприклад, Байджу може цим, ну, цю роль виконувати. Наприклад, у мене теж він одягнутий в дендро. От, але це теж я пізніше розповім, чому це може бути поганим вибором. Також цю задачу може виконувати, наприклад, Яо-Яо, але в неї теж свої мінуси. Колеї, але в неї теж свої мінуси. Кавих це взагалі on-field персонаж, він не може накладати статус для іншого ДД, тому він відпадає. От це такий хайтам, можна сказати, тільки, тільки Кавих. Все наче супер круто, так? Але все ж є мінус. У Нахіди є один мінус. Це битва з хвилями монстрів. Ем, наприклад, в якихось бойових івентах, зараз, здається, такого немає активного, чи є активний бойовий івент? Ні, зараз його немає, він вже закінчився. Ну от нещодавно був активний бойовий івент, де ви вбиваєте хвилю супротивників, а потім з'являється ще одна хвиля супротивників, і ще одна, і ще одна. От, якщо вбивати їх дуже швидко, от, е, а в прокачаній команді це буде саме так, у вас навіть єшка Нахіди може не встигати відновитися. Вам же потрібно постійно, ну, перевішувати ці мітки. От. І, в, наприклад, в безодні, якщо якась битва у вас складається з кількох хвиль, І, наприклад, ви першу хвилю вбиваєте на Сайно, коли в ульти ще залишається там, ну нехай десять секунд. І на наступну хвилю, яка з'являється, на ній вже не буде дендростатусу від Нахіди. І от тут і мінус Нахіди. Тобто на кожну хвилю вам потрібно буде давати нову ротацію. У цьому от мінус. З дендро-персонажами, такими як Аль-Хайтам і Тігнарі, ну Тігнарі це окремий випадок, Аль-Хайтам, у нього теж довга ротація, як і у Сайно, і через це в Аль-Хайтама те, що він сам дендро, в його пачках, наприклад, у Хайперблумі з Аль-Хайтамом, навіть якщо там є нахіда, і... але ви не провісили мітку, це невелика проблема, тому що ви можете продовжувати бити, накладати статус, а більша частина демеджу – це Хайперблум. Так, у вас не буде активного дендросету, але це плюс-мінус не так важливо. Далі, далі. А далі що? А далі персонажі. От. Плюси, мінуси ми розглянули. Так, персонаж має, робить усе, абсолютно все краще, ніж будь-який інший дендроперсонаж, окрім битви з хвилями. От, битва з хвилями – це е, проблема Нахіди. Але плюс-мінус часу у вас завжди вистачає для того, щоб кожну хвилю в безодні, ну, якщо ми про безодню кажемо, от, е, вбивати просто з новою ротацією. Це не є проблема, тому що якщо це битва з хвилями монстрів, то це означає, що у вас багато енергії зайвої буде, і ваш Д Д, наприклад, той самий Сайно, встигне відновитися, і, і все нормально в нього буде. От завдяки цьому. А, далі, далі. Персонажі. Спочатку поговоримо про Аль-Хайтама та Тігнарі. Про них ми трошки вже сказали. От, ну, Аль-Хайтам у нас буде грати роль Аль-Хайтама в нас Кавих буде. Привіт, привіт, Кавих. От. Е, ключі він тут вже втратив свої знову. Е, так от, е, сенс у чому? В пачці з Хайтамом, наприклад, беремо хай, ну, стандартна пачка Хайперблум хай, Хайтам. Це Аль-Хайтам, е, синій, або Єлань, або Фуріна, там, я не знаю. От, і до них ми додаємо Кукі, яка закриває реакцію, ну, або Райден. Якщо це Райден, синій та Хайтам, то ви не можете взяти туди Нахіду, тому що у вас тоді хілера не буде. Це можливо лише з Кукі. Але якщо у вас Кукі немає, а ви хочете посилити цю команду, то, скоріш за все, вашим посиленням буде або додати туди Яо-Яо, де, до речі, вона не може знайти. О, вона тут поряд у нас. От, додати Яо-Яо, яка і буде носити вам дендросет, або покращену версію Яо-Яо, тобто Байджу, також в дендросеті.
Мінусом е, Байджу та Яо-Яо є те, що е, їхні скіли мають недостатнє A O E, і тому з великою групою супротивників накласти дендрос, ну, оцей сет, ефект сету на кількох супротивників важко. У Байджу ульта б'є взагалі один таргет, е, Єшка б'є три таргети. Е, тобто, якщо дуже швидко вбивати, то плюс-мінус, ну, вісім секунд тривалість дебафу, то плюс-мінус вистачає. Яо-Яо ультою б'є усіх, ем, ну, при активації. А Єшка теж має, ну, загалом я б сказав, вона б'є в один таргет. Може, трішки A O E там є, але воно незначне, тому в Яо-Яо теж ем, не ідеальний, ну, накладення і підтримка цього сету. Тому зазвичай використовують жодного з цих персонажів, беруть Кукі і беруть або Нахіду, або ГГшку. ГГшка накладає статус ультою протягом п'ятнадцяти секунд, цього більш ніж достатньо, хіба що ви прив'язані до певної зони. От. Нахіда дозволяє вам битися незалежно від зони, без необхідності відновлювати щось там. От, це Хайтам. Далі Тігнарі. Я багато разів тестував Тігнарі без Нахіди, закривав безодню без Нахіди, але це той персонаж, який неймовірно багато отримує від Нахіди, тому що, на відміну від Аль-Хайтама, Тігнарі грає тільки в спред. Так, зараз з появою Фуріни з'явилася можливість грати ним в такий хайперблум Тігнарі, але, е, як на мене, це все одно слабше, ніж якщо грати в чистого спред Тігнарі. Так як він досить багато отримує від е, майстерності, бо, як ви бачите, атаки в нього небагато, тут в мене ще й... Ну, тут годинник не той, поки що я чекаю ульти, о, ульти, ем, сігни можливості. От сюди потім піде годинник на майстерність. От і це буде ось так от триста двадцять п'ять, плюс ульта Нахіди, це п'ятсот там з гаком. От, так як він закриває дуже багато реакцій, то це важливий стат для нього. І баф ульти від Нахіди збільшує damage Тігнарі суттєво. Плюс під час ударів Тігнарі закриваються реакції і спрацьовує єшка Нахіди. А це теж додатковий damage. Також Нахіда б'є кілька цілей. Коли вона, коли спрацьовують її мітки, вони спрацьовують на кількох цілях. І це допомагає Тігнарі з A O E. Трішки, але допомагає. Сам Тігнарі не б'є A O E, ну його снаряди можуть розлетітися і зачепити кілька таргетів. Але здебільшого він не б'є в A O E, це соло-таргет персонаж. Ну, я б порівняв його, не знаю, з Йоїмією, наприклад. Це близькі один до одного персонажі, просто у них різні пачки, і так як Дендро просто сильніший елемент, От, Тігнарі трішки перемагає в плані демеджу. Просто в нього кращі тіммейти, можна так сказати. От, виключення, мабуть, тільки якщо Йоймія буде брати собі якусь єлань, там, синього діда, але в цій команді, якщо замінити Йоймію на Кадзуху, то демеджу буде більше, ну і знаходитися на Єлані. Таке, таке, таке. Далі, далі. Ми розібралися з дендро-персонажами. Для них Нахіда це багато, так, дуже багато. От, Сайно. Будемо імітувати, в мене на аккаунті немає Сайно, але будемо імітувати, що ось наш Сайно. Це Кечин моя. От, це буде наш Сайно. В нього недолік взагалі персонажа Сайно – це дуже тривала ульта. Вона спочатку десять секунд, її тривалість, а потім вона <laughs> збільшується до вісімнадцяти. Тобто це, це неймовірно довга ротація. Мало які скіли взагалі комбінуються з такою довгою ротацією. Тому або ви збираєте йому набагато більше відновлення, ніж йому потрібно, тобто це там якісь сто п'ятдесят, сто шістдесят, при цьому ще у вас буде другий електро в пашці, щоб у цьому випадку закривати ротацію десь на дванадцяти секундах і далі, далі не продовжувати перемикатися на іншого персонажа. От, тоді в короткій ротації це плюс-мінус норм. Але якщо ви хочете довгу ротацію, в, наприклад, не, навіть не в Хайперблумі, а в Aggravate Сайно, це більш актуально, скажімо так, тоді вам знадобиться Нахіда, бо вона подовж... ну, підтримує статус дуже довго. Якщо ми візьмемо Байджу до Сайно, то він підтримуватиме статус чотирнадцять секунд. Ну, не зовсім так, тому що ми зазвичай починатимемо десь каст з Байджу, от, плюс анімація ульти Сайно, це теж час, і в результаті ми отримаємо десь, плюс тривалість бафу, десь п'ятнадцять секунд. Це максимально можлива, мабуть, тривалість, десь п'ятнадцять секунд. Якщо ми все правильно зробимо і ніде не помилимося, от, буде в нас п'ятнадцять секунд. Нахіда ж дозволяє нам почати з неї і все одно отримати максимальний профіт. Також Нахіда нам дасть майстерність. Тут Байджу, звісно, теж молодець, бо він дає нам, дає нам ось баф за своє ХП, він збільшує damage дендрореакцій всіх, Агровейту спреду теж. От, тому для Сайно він як бафер теж непоганий, хоч Нахіда і дає більше, але не настільки більше, ніж цей баф від Байджу. Тому як е, source додаткового демеджу, Байджу теж хороший варіант для Сайно. Але Нахіда, ну вона все одно буде кращим вибором.
Також, якщо ми обираємо Aggravate Сайно, це не означає, що ми не можемо взяти і Нахіду, і Байджу. Тобто ми можемо взяти, наприклад, Фішель, Сайно, Нахіду і Байджу. Почати, наприклад, з Нахіди, бафнути її ульту, потім Байджу свою ульту, Єшку, далі Фішель на Сайно і пішли рубати. Якось так. І останній персонаж в цьому списку – це Нілоу. Вона теж дуже хоче собі Нахіду. І настільки сильно Нілоу хоче собі Нахіду, мабуть, не хоче жоден персонаж у цій грі. Я пробував за Нілу грати без Нахіди багато разів, пробував грати без Сігну, ну, мабуть, більше за Нахіду Нілу хоче тільки Сігну. Але плюс-мінус вони <laughs> рівнозначні одне одному. От. Я пробував брати Нілу разом, наприклад, з Байджу та Яо-Яо, чи там Байджу ГГшка, Байджу Колеї. Це все я пробував робити, але Нахіда все ж через те, що в Нілоу немає місця в команді для анемо персонажа, який стягне. Буває момент, коли супротивники надто далеко один від одного, і оце накладення статусу не прив'язано до зони, яке є в Нахіди, неймовірно круто рятує цю ситуацію. І от, от у цьому моменті команди з Нілоу дуже круто грають з Нахідою. Також в командах з Нілоу дуже круто грається система з збільшеним е, силою дендростатусу. Чому в командах з Нілу це буде важливо? Тому що в них е, блуми підриваються каскадним ефектом. Тобто блум з'явився, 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 і коли їх стає п'ять штук, шостий з'являється, перший е, підривається. І таким чином більш цілісний підрив е, блумів відбувається, і кожні півсекунди цілі можуть отримувати damage від двох блумів. Чим частіше, ну тобто якщо е, оцей ідеальний стан накладення статусів витримувати, два блуми кожні півсекунди. Це дуже важко, але цілком можливо. В деяких ситуаціях, звісно, не на соло-таргеті, але плюс-мінус це реальна ситуація. І у цьому випадку додатковий дендростатус, сила дендростатусу від Нахіди буде важливою частиною, тому що вона додасть нам більше можливості створення блумів. Тобто замість двох блумів ми будемо створювати три блуми. Якось так, якось так. Тому для Нілоу я б рекомендував Нахіду як обов'язкового персонажа. Минулого разу в банері з Нілоу, здається, і була Нахіда. Цього разу це не так, тому, скоріш за все, Нілоу десь буде пізніше там.
Крім персонажів, є ще пачка Hyperbloom. Якщо, ну це швидше актуально для аккаунтів молодих, в яких ще є проблеми з якимось контентом, ну, наприклад, з проходженням безодні, Hyperbloom, який приймає до своїх лав Нахіду, одразу стає суперсильною пачкою. Тобто ви берете Кукі просто в майстерність синього, байдуже в що, аби відновлювався, Нахіду і ще одного дендро-персонажа, щоб закрити резонанс. Все. Ця пачка майже будь-яку частину безодні може закрити. Так, бо можуть бути якісь певні виключення, якщо там якісь вісники, щити і тому подібне, але здебільшого ця команда мега універсальна і, ну, і сильна. Тут складно щось на противагу цьому сказати, бо ну, це дуже сильна команда. І головне, вона не залежить від ротації. Ви можете натискати кнопочки як завгодно, і команда працюватиме. Головне підтримувати статуси, тобто підтримувати всі скіли усього загону постійно активними. Це єшка Кукі, там ульта синього та єшка Нахіди. Ну, єшку Нахіди підтримувати, ну це вже... Це дуже просто. Поки що я лише <laughs> щось все дуже добре, дуже добре, дуже добре розповідаю, але, але все ж, ем, що робити? От потрібна чи вам Нахіда, якщо ваші улюблені персонажі це, так, починаємо, наприклад, Йоймія, потім там Райден, Іто, я не знаю, там, хто це може бути, ну там Сянлін, Беннет, Дехія, е, Кріо персонажі, от е, Ганька, Невілет і тому подібне. Якщо це ваші улюблені персонажі, і ви не хочете, ну, щось змінювати, а хочете просто виролити посилення для вашого персонажа, то Нахіда, можливо, вам і не варто її ролити. Так, вона супер сильна і корисна, але не в ста відсотках команд. Я зазвичай кажу, що вона супер корисна в ста відсотках аккаунтів. Але це лише в випадку, що вам потрібне це посилення і вам його не вистачає для проходження якогось контенту. Якщо вам всього вистачає, то вам і не потрібна Нахіда. Тобто це опція, а не необхідність для вас стає. Фуф, так. Що, що в нас далі? Що в нас далі? М-м- Отже, отже, ви вже визначилися, що вам потрібна Нахіда. Але чи потрібна вам є Сігна чи Сузір'я? Я, як власник і Сігни, і Сі два, от в мене є і Сігна, і Сі два, її найголовніше сузір'я. І як людина, яка часто грала на Сі нуль без Сігни, можу точно вам сказати, Нахіда сильна не за рахунок вкладень в неї, а просто завдяки своєму набору скілів.
Якщо ж вам потрібні цифри, Сігна дає в порівнянні, наприклад, з жертовною книгою десь двадцять відсотків демеджу. Це наче й багато, але Нахіда ніколи не спричиняє основний демедж команди. Хіба що ви самі її так зберете. Моя порада, якщо в банері лише Сігна Нахіди, а друга зброя вам не потрібна, тоді не варто її крутити. Якщо у вас є якесь краще вкладення ресурсів, ну круток, окрім, от ви хочете Нахіду Сі два чи якесь інше посилення вашого загону, то я вам теж можу сказати, Сі один корисне лише у випадках команди без гідроперсонажа, тому що вона додає цього одного гідроперсонажа, і тривалість ульти стає замість п'ятнадцяти секунд двадцять одну секунду, і це, так, це відчувається, це, це приємно, це дуже навіть приємно. А Сі два це двадцять відсотків демеджу для м, блумів, ну і для бернінгу ще, ну неважливо, для блумів. От. І десь дев'ятнадцять відсотків демеджу, чи вісімнадцять, я не пам'ятаю точно, чи дев'ятнадцять, чи вісімнадцять, ну неважливо, для агровейту спреду. Чи варте це посилення? Ну давайте округлимо до двадцяти відсотків. Чи варте двадцять відсотків демеджу команди двох сузір'їв? Ну це вже вам вирішувати. Я вважаю, що ні. Команди з Нахідою і так дуже сильні, і це посилення вже необхідно, е, ну хіба що просто для отримання більших цифр, але не для ефективності вашого загону. Якось, якось так. Сам я чому люблю Нахіду? Ну, тому що в нас один з нею день народження. Це раз. Два, ну, ну ви подивіться на це. Ну, це, це просто, це просто чудово. Анімації неймовірні. Ну і, звісно, в той момент, коли вона вийшла, я буду відвертим. Якби не вийшов Дендро Демедж, ви б мені, ну, Дендро стихія, ви б мене, скоріш за все, зараз не чули, бо я б забив на Геншин. Дендро дала можливість здобути високу ефективність загону за набагато менші вкладення, ніж інші персонажі, яким потрібні дуже-дуже сильні критові та дамажні артефакти. Дендро командах, командам це не те, щоб дуже необхідно. Так, це теж збільшує демедж, але мінімальний поріг демеджу ви досягаєте набагато швидше. Я б порівняв команди з Дендро з однією з самих з найсильніших команд, це Raiden National, ну і інші націоналки. Просто тому, що Сянлін, Беннет та Синій, ця комбінація настільки сильна, що е, їй навіть не потрібні суперсильні артефакти. Там потрібні, звісно, сузір'я, от, ну, бажані.
Бо без сузір'їв тоді ці персонажі суттєво втрачають в демеджі. От. Але приблизно от таке враження в мене було тоді про дендро стихію. Коли вона з'явилася, ще тоді навіть нахіди не було, але я вже розумів, що от, нарешті з'явилося то, чого мені тоді не вистачало. Я вже закривав безодню на тридцять шість, але це було неприємно і... Ну, з тими артефактами та персонажами, що в мене були, це було досить важко, я буду відвертий. І дендро дало мені те, що я м, хотів. Ем, чіл і більш приємний. Ну, для мене, для мене особисто цього не вистачало. Сподіваюся, я <laughs> зміг відповісти вам на питання, чи потрібна вам нахіда. А на сьогодні, гадаю, ми закінчуватимемо. Якщо вам подобається цей формат, я, звісно, продовжуватиму. Але було б добре, якби ви написали про це в коментарях, і я дійсно знав, що е, такі відео мають сенс, і просто белькотіти в мікрофон теж інколи корисно. Врешті, дякую вам за увагу, з вами був Крупт, і до нових зустрічей!